Сьогодні на уроці математики віднімаємо з вами одноцифрове число від двоцифрового, а також продовжуємо вчитися будувати відрізки менші від заданого. Працюємо на сторіночці 20. Давайте з вами розглянемо другий номер. Розклади числа на круглі десятки й одиниці. Зразок. 69 дорівнює 60 плюс 9. Ми з вами зробимо перший і другий стовпчик. Отже, беремо числа 38, 54, 48 і 36. Давайте запишемо і розглянемо ці приклади. 38 можна взяти рахівничку, викласти це число за допомогою кісточок рахівнички. 38 – це 30 і 8. 54 – це 50 плюс 4. 48 – це 40 і 8. 36 – це 30 і 6. Ці знання допоможуть нам для розв'язання майбутніх прикладів. Давайте з вами розглянемо четвертий номер. Виконай віднімання за зразком. Отже, перед нами приклад 35 мінус 4. Число 35 – це 30 і 5. 30 тримаємо в умі, а від 5 віднімаємо 4. 5 мінус 4 буде 1, та ще 30 – 31. Розв'язуємо з вами перший та другий стовпчик, а третій і четвертий буде ваше домашнє завдання. Отже, давайте розберемо перший приклад. 38 мінус 6. Число 38 – це 30 та ще 8. 30 тримаємо в голові, пам'ятаємо, що воно в нас є, нікуди не ділось. А від 8 одиниць віднімаємо 6 одиниць. Підкресліть ці два числа. 8 мінус 6 буде 2. Та ще 30 – 32. Таким же способом обчисліть наступні числові вирази. Давайте з вами розв'яжемо задачу 5 під номером 2. У бочці було 28 відер води. На поливання квітів витратили 7 відер води. Скільки відер води залишилося в бочці? Отже, головні слова в задачі було, витратили і скільки залишилося. Пишемо: було 28 відер, витратили 7 відер, скільки відер води залишилося?
Задача проста на одну дію, на знаходження залишку. Давайте з вами пригадаємо, якою дією ми знаходимо залишок. Так, відніманням. Від того, що було, треба відняти те, що витратили. Тобто від 28 віднімаємо 7. Записуємо розв'язання 28 мінус 7. Дивимося. Число 28 у нас двоцифрове, воно складається з 20 і 8. 20 тримаємо в умі, а від 8 віднімаємо 7. 8 мінус 7 буде 1 та ще 20, 21. Запишіть результат, в дужечках не забудьте записати, що ми рахували. Відра. Пишемо відповідь. Залишилося 21 відро води. І останнє завдання, шосте. Накресли відрізок на 4 см коротший від даного. Отже, перед нами відрізок. Необхідно спочатку дізнатися його довжину. Для цього беремо лінієчку і вимірюємо. Прикладаємо її так, щоб 0 дивився на початок відрізка. Кінець відрізка показує на 8, тобто наш відрізок 8 см. Але нам не треба його будувати. Нам необхідно побудувати відрізок на 4 см коротший. Тобто нам 8 см треба вкоротити, зменшити на 4. Давайте з вами це запишемо. 8 см. Вкорочуємо, зменшуємо, віднімаємо 4 см. Буде 4 см. Тобто наш відрізок 4 см. Пропускаємо вниз дві клітиночки, будуємо відрізочок, зверху пишемо його довжину. Нагадую домашнє завдання. Це в нас четвертий номер, третій та четвертий стовпчики.